Слава. А сокіл род сидить на вершечку дуба стародуба і думу думає. Багато часу минуло, і мовив творець до Білобога: «Сину мій, ось створили землю, тепер вона має гарні блакитні очі озера, в них повно риби, її ніхто не ловить, ніхто не споживає, земля закидана камінням, його ніхто не прибирає. Земля пустельна, її ніхто не обробляє. Земля потребує розумних істот. Земля хоче людей, маємо з тобою створити їх. Чи згоден ти, сину, зі мною?» І сказав Білобог: «Згоден, батьку наш». І мовив творець: «Пірни на дно священного озера і набери побільше глини золотої». І зробив так Білобог. І сказав сокіл род: «Ось із цієї глини золотої виліпи вродливу жінку за подобою своєю, тільки щоб у неї все було жіноче і принадне». І став ліпити Білобог красуню жінку. А сокіл дивився і підказував, як творити її частини тіла. І коли Білобог виліпив прегарну постать жінки, сокіл мовив: «Се є краса!» І злетів творець з прадуба і вдихнув життя у вуста красуні. Тої ж миті жінка ожила, огледілася й мовила: «Як я довго спала!» І сказав сокіл род: «Так, ти спала вічність. Тепер ми даємо тобі життя, ось земля перед тобою. Ти маєш туди йти і зачати рід людський». І мовила жінка: «А хто ж я?» І сказав творець: «Ти є Слава, таке твоє ім'я, бо ти перша людина на землі, перша жінка, тож маєш бути славною. Ти будеш першою господинею на землі». Тоді мовила Слава: «Що ж я маю робити на землі?» І сказав род: «Ти мусиш народжувати дітей, годувати, ростити, навчати їх. Для цього ми тобі ось пошлемо чоловіка. Він шукатиме тебе, гукатиме на тебе, і ти озвешся, і станете ви чоловіком та жінкою. Будеш ти з часом матір'ю роду свого, даватимеш лад у всьому родові своєму». І сказала Слава: «А чи зумію все те зробити?» І мовив творець: «Я зараз насилаю на тебе вміння до всього, я вкладаю в тебе знання і палке бажання бути господинею, бути матір'ю дітей своїх і роду свого». І завзяттям та радістю спалахнули очі Слави. Вона гаряче мовила до сокола: «Боже мій великий, я враз виповнилася бажанням стати господинею роду свого. Я вже знаю, що ось мушу знайти собі житло на землі і дочекатися судженого свого. До мене прийшло знання того, як я мушу родити дітей і як доглядати їх, як полювати на звіра. Роде великий, я бажаю йти на землю». І сказав сокіл род: «Іди». І тоді мовив творець до Білобога: «Сину мій, пірни на дно священного озера й дістань звідти єдиний камінь, що лежить там». І зробив так Білобог. І сказав йому сокіл род: «Ось з цього прегарного каменя витеши чоловіка за подобизною своєю». І став Білобог тесати богатиря. А сокіл дивився і підказував, як творити ту чи іншу частину тіла його. І коли Білобог витесав могутню постать чоловіка, сокіл сказав: «Се є сила».
І злетів сокіл з прадуба і вдихнув життя у вуста велетня. І враз чоловік ожив, огледівся й мовив: «Як я довго спав!» І сказав сокіл: «Так, ти спав цілу вічність. Тепер ми даємо тобі життя. Ось земля перед тобою. Ти маєш ступити на неї, жити на ній, творити рід людський». І сказав чоловік: «А хто ж я?» І мовив Творець: «Ти є Гук, таке твоє ім'я, бо дужим гуком своїм огласиш мертву землю і сповістиш, що на ній почалося людське життя, а гукатимеш ти свою суджену славу, яка зараз вже ходить по землі і шукає житло для себе і для тебе. Вона сама скаже тобі, що маєш робити, чи на полювання йти, чи рибу ловити, або житло впорядковувати». І сказав Гук: «Боже мій великий, чи зможу, чи зумію все те робити, що велітиме дружина моя?» І мовив сокіл Род: «Ось я зараз насилаю на тебе вміння робити все, що доведеться на землі». І скрикнув радісно Гук: «Роде великий, ось я враз відчув у собі вміння робити все, що треба на землі. А ще я виповнився бажанням стати чоловіком слави, першої матері родини людської. Я хочу йти на землю». І сказав сокіл: «Іди».